Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
сорокадворічного чоловіка вбили, ще вісьмох людей поранили росіяни напередодні в Дніпрі. Надвечір путінські терористи запустили по місту балістичну ракету. Вдарили по об'єкту цивільної інфраструктури. П'ятеро постраждалих у лікарні. Найтяжча – п'ятдесятип'ятирічна жінка, решта у стані середньої тяжкості. тринадцять поранених людей і у Нікополі. У день місто росіяни атакували дроном. П'ятеро постраждалих госпіталізовані, з них четверо, зокрема і шістнадцятирічний підліток, у важкому стані. Окрім Нікополя, під ворожим вогнем були Марганецька, Покровська та Червоногригорівська громади. Армія Ерефії спрямувала на міста та села понад тридцять дронів камікадзе та обстріляла з артилерії. Пошкоджені підприємства, гуртожиток, два, дві приватні оселі, господарські споруди, магазин та інфраструктура. Одна людина загинула, ще п'ятеро постраждали, зокрема й дитина, внаслідок дронової атаки на Житомирщину. Один з російських безпілотників влучив вчора ввечері у багатоповерхівку в селищі Озерному, це Житомирський район. У квартирі на першому поверсі спалахнула масштабна пожежа. На місце одразу примчали рятувальники. Їм швидко вдалося ліквідувати займання, але загалом пошкоджені одразу п'ять багатоквартирних будинків. Наразі мешканці, які постраждали у лікарні, серед травмованих також чотирнадцятирічний підліток. На місці удару розгорнули пункти обігріву, де жителі пошкоджених осель могли переночувати та отримати теплу їжу. Сьогодні наслідки ворожого обстрілу почне документувати та оцінювати спеціальна комісія.
Буде розгорнуто дві палатки для надання допомоги громадянам, які постраждали, для забезпечення ночівлі на найближчий час. Разом з тим, хочу запевнити, що всі квартири, які постраждали, будуть відновлені.
Росія ігнорує дипломатію і використовує контакти зі світом лише задля власної вигоди, а не для закінчення війни. Про це, коментуючи чергові російські удари по Україні, заявив президент України Володимир Зеленський. У вечірньому відеозверненні він перерахував чи не всі постраждалі завчора від рук окупантів міста. І наголосив, припинити терор можна лише тиском на Росію.
Зараз тривають роботи в Дніпрі на місці удару російської ракети. Попередньо балістика. На жаль, одна людина загинула. Мої співчуття рідним та близьким. Сьогодні вже була повітряна тривога в Києві через ударний дрон. Багато повідомлень з областей про російські удари та обстріли. Зокрема, Нікополь, удар російських Еф Пі Ві, п'ять дронів – це абсолютно усвідомлений удар по місту поблизу продуктового ринку, просто по цивільних. Поранення отримали дванадцять людей, і серед них одна дитина.
Також російські удари по Харківщині, по Донеччині, Запорізькій та Миколаївській областях, Сумщина, постійні удари керованих авіабомб. І все це вже майже через місяць після того, як Сполучені Штати Америки запропонували повне припинення вогню. Росія, очевидно, ігнорує дипломатію.
Десятеро поранених, зо тридцять понівечених багатоповерхівок з вибитими вікнами та пошкодженими покрівлями, десятки згорілих авто. Все це наслідки ворожої атаки Миколаєва в ніч проти десятого квітня. Місто і досі оговтується. Росіяни атакували спальний мікрорайон. Там продовжують працювати комунальники, аби якнайшвидше допомогти мешканцям затулити потрощені вікна. Далі Луїза Єрьоміна розкаже.
Поставили скобы, зашили, да и все.
Володимир – один з десяти постраждалих від ворожої атаки шахедів. Чоловік не встиг сховатися, його поранило склом. Одразу після лікарні він повернувся до свого потрощеного будинку.
Сейчас ждем очередь, чтобы вырезали фанеру. Начнем убирать, выносить все, выкидывать, зашивать.
У ніч проти десятого квітня росіяни масово атакували Миколаїв безпілотниками. Пошкоджено зо три десятки багатоповерхівок. Страшна вибухова хвиля повибивала в оселях вікна та двері, пошкоджені й покрівлі. Пліч-опліч з рятувальниками та медиками першу медичну допомогу постраждалим надавали й волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста України.
Все, зайчик, успокаивайся, успокаивайся.
Окрім багатоповерхівок, понівечено десятки автівок.
Посекло машины, вот эти две сгорело. Мы, слава богу, мы соседи были в этом, ну, в коридоре. Постраждала машина, вікна, ну, то таке то зробиться. Вони ще живі, здорові.
Михайло розповідає, його та сусідів врятувало те, що більшість встигли відбігти від вікон.
Не нехтувати тривогою. Слышали сирену, ракету, там, дрон. Отреагировали три стены, две стены, в коридор, на первый этаж, чтобы подальше от стекол.
На місцях влучань російських шахедів продовжують працювати комунальники. Представники районної адміністрації запевняють, у разі потреби готові відселити мешканців постраждалих від атаки будинків.
Наразі про потребу відселення не заявив жоден мешканець міста Миколаєва, але адміністрація і місто в цілому готові до того, щоб відселити людей, які потребують цього. Заходи будуть тривати до тих пір, поки не буде ліквідовано і закрито останнє вікно.
Наразі усі відповідні служби продовжують обстеження понівечених осель. За відновлення постраждалих будинків обіцяють взятися, як буде донорська допомога. Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, Даніїл Сліж. Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Нова загроза від російських дронів. У М В С попереджають, ворог почав використовувати свої Б П Л А для розкидання вибухівки. Ось такі металеві трубки з квадратними насічками завдовжки до сорока сантиметрів і діаметром близько п'яти вже виявили в Києві. Час, за який вони можуть здетонувати, невідомий. Важливо, їх не можна чіпати. Якщо побачите щось подібне, телефонуйте на гарячі номери сто один, сто два чи сто дванадцять. Також правоохоронці застерігають, вигляд вибухових предметів може змінюватися, а використовувати їх ворог може для ураження будь-якого регіону країни. Тож будьте пильними і попередьте про це е, своїх рідних. Уже наприкінці квітня Росія може посилити натиск одразу на кількох ділянках фронту. Про це заявив заступник голови Офісу президента Павло Паліса в інтерв'ю британському агентству новин Reuters. На його думку, пріоритетним для окупантів Покровський напрямок, але росіяни також можуть активізувати наступальні дії біля Куп'янська, на Харківщині та Лиману. Це Донеччина. Не виключає він і південно-східні фронти біля Запоріжжя і Новопавлівки. Нагадаю, днями головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський заявив, що Росія фактично вже розпочала новий наступ на Харківщину та Сумщину. Він додав, уже майже тиждень на всіх основних напрямках спостерігається збільшення кількості наступальних дій противника майже вдвічі. А про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Тож, пане Андрію, мої вітання. Слава Україні! Яка нині ситуація на фронті?
Доброго ранку, Андрію. Героям слава! Триває тисяча сто сорок третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сорок вісім бойових зіткнень. На Харківському напрямку Сили оборони України відбили чотири атаки противника у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби Сили оборони України відбили п'ять атак російських окупантів у напрямку Нової Кругляківки, Піщаного та в районі Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував тринадцять разів поблизу населених пунктів Надія, Нове, Ямполівка та в напрямках Торського, Дронівки, Греківки, Ольгівки, Катеринівки, Новомихайлівки. На Сіверському напрямку українські воїни минулої доби відбили вісім ворожих атак у бік Григорівки та в районах Білогорівки і Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку зафіксовано три бойові зіткнення у районі Білої Гори та Курдюмівки. На Торецькому напрямку ворог здійснив двадцять дві атаки у бік Диліївки та в районах населених пунктів Дружба і Торецьк. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили п'ятдесят три атаки у районі Романівки, Олександрополя, Сергіївки, Котлярівки, поблизу Калинового, Срібного, Тарасівки, Сухої Балки, Валентинівки, Єлизаветівки, Лисівки, Звірового, Удачного, Преображенки, Андріївки та Богданівки. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили три атаки противника поблизу населених пунктів Костянтинопіль та Багатир. На Гуляйпільському напрямку російські загарбники здійснили три атаки у районі Привільного. На Придніпровському напрямку минулої доби російські окупанти здійснили дві безрезультатні спроби атакувати позиції українських військ.
В операційній зоні на Курщині минулої доби відбулось двадцять чотири бойові зіткнення. Російські терористи завдали сорок п'ять авіаційних ударів із застосуванням шістдесяти двох керованих авіаційних бомб, а також здійснили триста сімдесят два артилерійські обстріли, зокрема дванадцять із реактивних систем залпового вогню по території Курщини. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України два ракетні удари із застосуванням трьох ракет, сто шість авіаційні, авіаційних ударів, скинувши сто шістдесят п'ять керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили близько шести тисяч обстрілів, дев'яносто шість із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України дві тисячі триста вісімдесят вісім дронів «Камікадзе». Андрію.
Пане Андрію, а розкажіть, будь ласка, які результати бойової роботи наших хлопців та дівчат?
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили тринадцять районів зосередження особового складу, а також військової техніки. Два артилерійські засоби та засіб протиповітряної оборони російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу двісті десять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили один танк, п'ятнадцять бойових броньованих машин, шістдесят одну артилерійську систему, один засіб протиповітряної оборони, сто двадцять два безпілотники оперативно-тактичного рівня, сто шістдесят п'ять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, пане Андрію. Це був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він розказав про ситуацію на фронті. Черговий кривавий злочин окупантів. Агентство Associated Press опублікувало кадри розстрілу ворогом чотирьох беззбройних українських вояків. Пишуть, що страта сталася поблизу села П'ятихатки Запорізької області, коли саме не уточнюють. На відео наші військовослужбовці виходять із напівзруйнованого будинку під прицілом російських автоматів. Один із них на знак здачі піднімає догори руки. Усі четверо лягають обличчям у траву. Журналісти зазначають, що цей момент зафіксували одразу два дрони – український та російський. Вони отримали доступ до обох цих відео, однак демонструють ті різне. Кадри з українського безпілотника, надані Associated Press європейськими військовими джерелами, показують, як російські військові з розпізнавальними знаками відкривають вогонь у спину всім чотирьом бранцям. Ролло Колінз із Центру інформаційної стійкості в Лондоні, переглянувши відео, сказав, що серед усіх страт, які вони з командою бачили з кінця двадцять третього року, це один із найочевидніших випадків типового вбивства.
The, the soldiers are unarmed.
Солдати роззброєні.
They're, they're no threat to these uh, Russian soldiers.
Вони не становили загрозу для цих російських військових.
They're taken outside and then they're executed.
Їх виводять на вулицю, а після цього страчують.
Uh, this is not in the, the typical um, laws of war.
Це проти правил ведення війни.
This is not something that we'd, we'd expect to see um, between two conventional, two conventional forces.
Це не те, що зазвичай відбувається між двома військами. Отже, наша оцінка чітка – це не типове вбивство в бою.
So no, our assessment is quite clear. This is not a, a typical combat killing.
Мене з проросійських ресурсів відео обривається на моменті, коли всі бранці ще живі. А один із військових блогерів країни-агресорки ще й коментуючи кадри, цинічно заявляє, ніби українські військові вирішили не вмирати і вийшли з піднятими руками. Речник нашого ем зе ес Георгій Тихий наголосив, що цей розстріл – воєнний злочин, і його, як і багато інших, має розслідувати, зокрема, Міжнародний кримінальний суд.
Такі страти стали системними, але кожна з них вражає своєю жорстокістю. Ці страти не тільки показують, що ми маємо справу зі звірами, вони також демонструють, що російська армія – це збіговисько дегенератів. Їм бракує базової дисципліни, оскільки дисципліновані армії не страчують військовополонених. Це суперечить військовій логіці. Це військовий злочин, і він має бути розслідуваний, у тому числі Міжнародним кримінальним судом.
Безпечне небо і море, мир на землі та сильна українська армія. Такі чотири основні цілі стоятимуть перед майбутніми силами гарантування безпеки Україні. Про це наголосили на засіданні коаліції рішучих. Міністри оборони з тридцяти країн на чолі з Великою Британією та Францією зібралися в Брюсселі в штаб-квартирі НАТО. Як заявив британський міністр оборони, усі вони прагнуть встановлення миру в Україні, і сили гарантування стануть надійним елементом безпеки та сприятимуть, що будь-який встановлений в результаті переговорів мир буде тривалим. Згодом він поточнив журналістам, що майбутній контингент не буде виконувати функцію миротворців.
Together, we're stepping up as one, ready to secure Ukraine's future following any peace deal.
Разом ми виступаємо як єдине ціле, готове забезпечити майбутнє України після укладення будь-якої мирної угоди. Сьогодні ми прискорюємо темпи цього планування, бажаючи поставити Україну в якомога сильнішу позицію, щоб захистити її суверенітет і стримати будь-яку подальшу російську агресію.
We advance the momentum of that planning here today, planning to put Ukraine in the strongest possible position to protect its sovereignty and deter any further Russian aggression.
І хоча ці дискусії приватні, наше планування є реальним і суттєвим. Наші плани добре розроблені, і ми маємо чіткі цілі для України.
And while today's discussions will be private,
Восьмикласник з Тернополя повідомив поліції про ворожих агентів, які пропонували заробити. Повідомлення про легкі гроші чотирнадцятирічному Назарові надійшло в Телеграм після уроків. Невідомі пропонували від тисячі доларів за те, що той просто буде переносити різні речі з одного місця в інше. Але кмітливий юнак каже, одразу пригадав, як на одному з уроків інспекторка служби освітньої безпеки розповідала про випадки вербування та їх наслідки. Тому хлопчик одразу зателефонував у поліцію. Правоохоронці все задокументували, а Назару подякували за пильність, а його батькам – за виховання. Поліцейські вкотре закликають усіх батьків та вчителів якомога більше пояснювати дітям про те, яка загроза може бути від спілкування з незнайомцями та виконання навіть, здавалося б, безпечних завдань за гроші.